Я побачив, що біля мого будинку недалеко знаходиться спортивний комплекс, там, де дуже висока стеля. Я подумав, блін, ну може там грають в баскетбол. Я туди прийшов, чую уже, як стукаються м'ячики. Я думаю, просто чудово, заходжу, там грають якісь жіночі команди. Я підходжу до якогось тренера чи до директора цього спортивного залу, чи цього спортивного комплексу. Я не знаю точно, хто це був, але він каже, що здається в оренду зал тільки для команд. Ну, в цілому, типу, для всіх, але це коштує 800 гривень за годину. Де я маю, не маю таких грошей просто. І тут сьогодні, вашій увазі, правда, 28 січня. Природа така, типу, Валерій, ось тобі 8 градусів тепла. Тупа середина зими, але 8 градусів тепла, і я такий: о, то що надо. У мене нема речей для заняття спортом взимку взагалі. Я зараз буду крафтить просто, я не знаю, з чого-небудь. Все, що в мене є, це от кросівки. Зараз я ще м'яч насосом накачаю, і ми підемо грати. Нормально? Ось ж вони, йо-майо, трошечки в пилі. Ні, чи не трошечки в пилі. Так, обов'язково водичку треба теж. Так, але, по-моєму, ця чашка протікала. Чи ні? Ну мені це в рюкзаку нести. Я вам покажу свій лук, ви просто офігієте, чесно кажучи. Тут люди навіть грають, до речі. Я хочу з ними грати, чи я хочу сам грати. Я не розумію поки що. У мене впала камера зі штатива. Ця штука от вилетіла отсюда. Я взагалі не розумію, як вона там кріпиться, тому що тепер я не можу зрозуміти, що з цим робити взагалі. Типа, от яким чином воно, типа, трималось до цього. Я тупо не знаю. Об'єктив, ось оптика ціла. Але ну, ось тут шурупи, тут щось ну, типа, я ж не розумію в цьому. І що робити тепер? Це взагалі підлягає ремонту чи ні? Ну що це таке?